Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, ведичний астролог і викладач джйотиш Олена Самоліст. І сьогоднішнє відео насправді це анонс курса, курсу з вивчення ведичної астрології, на який я запрошую всіх бажаючих. Курс називається «Занурення в астрологію», і це буде дійсно справжнім зануренням. Вже зовсім скоро старт. тридцять першого травня ми розпочнемо з вами нашу подорож в джйотиш, і почнемо ми з основ. Впродовж всього курсу, а курс буде тривати сім місяців, ми пройдемо а, шлях від повного нуля, коли а, ми нічого не знаємо про натальні карти, ми не знаємо, як їх будувати, ми не знаємо планети, не знаємо знаки, дома гороскопу, тобто повний нуль, і вже за сім місяців ми пройдемо шлях, який дасть нам змогу вже почати прогнозувати. Прогнозувати на базовому рівні, але все одно ми пройдемо від нуля і до прогнозів. Отже, давайте трошечки розкажу про сам процес і формат нашого навчання. На нашому курсі є, звичайно, певні переваги, які я хочу підкреслити. Перш за все, це зручний онлайн-формат. Зараз ми знаємо, що Юпітер зайшов в знак Близнюки і максимально підсилиться, збільшиться фокус до теми курсів, різного плану навчання і так далі. Тобто, насправді, починається рік максимально сприятливий для розширення вашого кругозору. І якщо ви думали почати вивчати астрологію, а саме ведичну астрологію джйотиш, це сигнал Всесвіту, що час прийшов і чому б ні, давайте спробуємо зробити це разом. І наш курс, він повністю в, проходить в онлайн-форматі. У нас є дуже зручна навчальна платформа, онлайн-платформа, на якій кожен студент реєструється і в своєму дуже зручному темпі дивиться записані лекції, дивиться записані онлайн-лекції. Окрім лекцій, у нас, звичайно, є практична частина, і це насправді сильна сторона мого курсу, тому що я роблю максимальний фокус, максимальний на практичній частині.
Це онлайн-практикуми, які проходять в Zoom в живому форматі, і ми зустрічаємося в зручний для цього час, на вихідних, зранку. Скоріш за все, це буде субота. У нас буде свій графік, і ми будемо там закріплювати той навчальний матеріал, який ви подивилися на навчальній платформі. Кожну тему ми будемо дуже детально практикувати. І е, ще одна перевага – практикувати ми будемо саме на ваших натальних картах. Тож впродовж курсу, повірте, ви максимально глибоко зрозумієте себе в першу чергу, тому що вашу натальну карту ми дослідимо від і до, як то кажуть. Також я дуже ціную ваш час, і е, я розумію, що зворотній зв'язок викладача дуже-дуже потрібен і дуже важливий. Тож, е, ви будете отримувати його і на практичних заняттях, а також в групі в Телеграм, де е, я завжди відповідаю на будь-які питання, які можуть у вас виникати впродовж тижня, коли ви дивитеся лекції і щось незрозуміло або щось хочеться уточнити. Тобто в буквальному сенсі двадцять чотири на сім я на зв'язку і е, максимально підтримую кожного студенту. студента. До речі, працюємо ми в невеликих групах. Це е, десять, максимум п'ятнадцять людей. Всіх студентів я знаю особисто, я навіть буду пам'ятати всі ваші натальні карти. І е, максимум уваги я можу приділити в такому форматі кожному. Тобто будь-яке питання не залишиться без відповіді. І всі натальні карти, звичайно, якщо ви ходите на практичні заняття, вони також будуть всі розібрані. Це занурення. І мій курс точно не підійде тим, хто хоче опанувати джйотиш за кілька тижнів або навіть, можливо, кілька місяців. Тому що в такому варіанті, скоріш за все, я не ваш викладач. Сам курс навіть називається «Занурення в астрологію», тому що він дає саме глибокі, а не поверхневі знання. Ми дуже багато розбираємо деталей і приділяємо увагу тому, чому не приділяють увагу, на жаль, на інших курсах.
Я ціную ваш час, тому формат теоретичних лекцій, які знаходяться на платформі, це п'ятнадцять-п'ятдесят хвилин. Тобто кожен тиждень для вас на платформі відкривається від трьох до восьми лекцій, в залежності від теми. Кожна лекція тривалістю від п'ятнадцяти до п'ятдесяти хвилин. Це дуже зручно, коли ви можете навіть за чашкою ранкової кави встигнути подивитися будь-яку лекцію, або коли ви подорожуєте кудись, їдете на роботу, чи просто відпочиваєте десь вдома, навіть на роботі, впродовж обідньої перерви ви можете встигнути подивитися якусь лекцію. А, що ще дуже зручно, те, що якщо а, вам не вдасться бути присутнім на а, практичній а, частині на вихідних, у вас, скажімо, плани, і, на жаль, ви не змогли бути присутніми, а, запис всіх практичних занять зберігається, ви можете його подивитись, якщо ви не були присутні, або навіть подивитись, якщо ви були присутні і ви хочете що ще для себе ще раз все це поглянути. Записи всіх практик зберігаються, і плюс ви також отримуєте детальний конспект всіх теоретичних лекцій, які ви дивитесь на навчальній платформі. Я думаю, що сам процес навчання, він максимально зручний, насправді комфортний, плюс-мінус кожен йде в своєму комфортному темпі, тому що ви обираєте, коли ви дивитесь теорію, ну а вже, звичайно, на практику треба а, приходити разом із групою, тому що це такий найкращий варіант, коли ви а, вживу разом зі мною, викладачем і разом з іншими студентами розбираєте не тільки свою карту, але і карту а, тих людей, які займаються разом із вами. Структура курсу наступна, він складається із модулів, в нас буде три модуля. Кожен модуль, він присвячений певній темі. Звичайно, перший модуль – це такий, це закладання бази. І перший модуль в нас триватиме три місяці. Загалом весь курс триває сім місяців, і перший модуль буде тривати три місяці. На першому модулі ми вивчимо концепцію Наваграха, це дев'ять планет, міфологію, характеристики, дуже детальні характеристики цих планет. Також розберемо детально дванадцять знаків зодіаку, поговоримо про осі знаків, що буде дуже важливою для подальшого вашого навчання теорію. Розберемо всі дванадцять домів гороскопу. Окрема тема буде присвячена з повним, з максимальним зануренням в силу планет, в силу домів, як все це розібрати. І вже в кінці першого модуля ми будемо робити такий базовий синтез, ми будемо збирати всі ці знання докупи і вже підходити структурно до аналізу будь-якої натальної карти. На першому модулі ми вчимося працювати з астрологічною програмою. Я покажу, я її вам дам безкоштовно, ми разом з вами її налаштуємо і будемо працювати як астрологи-професіонали вже саме в професійній програмі. Другий модуль, він надзвичайно цікавий, він присвячений ретроградним планетам, осі Раху Кету, як осі, яка показує наш досвід минулих втілень, наші таланти, наші завдання на це життя. Також ми багато уваги приділимо вивченню астрологічних йог. Йога – це не та йога, якою ми займаємося в залі на коврику. Йоги – це комбінації планет, особливі комбінації планет, дуже важливі в астрології, і на моєму курсі я багато уваги приділяю цьому. Ну і, звичайно, на другому модулі ми будемо значно просуватися у вмінні нашому аналізувати, синтезувати всі ті знання, які ми отримуємо. Ну і третій модуль – це така вишенька на торті, тому що він присвячений вже саме прогнозуванню. І на третьому модулі, який, як і другий, буде тривати два місяці, ми з вами будемо вивчати систему Вімшотарі Даша. Це базова така система планетарних періодів. Ми з вами познайомимося із транзитами в астрології. І я поділюся фішками прогнозування, фішками своїми, теоретичними фішками і фішками взагалі такого практикуючого астролога поділюся, на що треба звертати увагу і так далі. Отже, як ви бачите, сім місяців вони будуть максимально насичені інформацією, навчанням. Тож, якщо ви дійсно готові до занурення, саме занурення – це те слово, яке характеризує цей курс, будь ласка, я вас всіх чекаю. Старт, нагадаю, вже зовсім-зовсім скоро, тридцять першого травня відбудеться перша лекція. Вона буде відкритою, навіть якщо у вас досі є сумніви, чи підходжу я вам як викладач, чи підходить вам ведична астрологія, Все це ви зможете розвіяти всі свої сумніви, отримати відповіді на будь-які питання. Якщо ви хочете прийти, зареєструватися на цю безкоштовну, підкреслюю, першу відкриту лекцію нашого курсу, будь ласка, я вас запрошую, я буду чекати, і форма реєстрації буде за посиланням під цим відео. Кілька слів про мене, не всі мене знають, я практикуючий астролог-прогнозист, якраз максимум уваги я приділяю саме прогнозам, не просто астрологія, яка описує характер людини, її кармічні завдання тощо, я фокусуюся саме на прогностиці. Викладаю я джйотиш доволі давно, ще з дві тисячі двадцять першого року, тобто вже майже, майже п'ять років. Окрім астрології, я вважаю себе рунологом, трошечки відійшла поки що від цієї практики, але перед астрологією я вивчала нумерологію, цікавилася матрицею долі, ведичною астрологією, астрологією Бхрігу Наді. Але зараз астрологія – це повний фокус моєї уваги. Я астролог в традиції школи Катамраджа Нараяна Рау. І, як ви бачите, в принципі, сама як студент пройшла дуже такий довгий шлях в різних школах, тому що в кожній школі я шукала якесь доповнення до тої бази, яку давала попередня школа, щось десь були якісь прогавини, я відчувала, що щось не вистачає, саме тому довелося, як ви бачите, пройти навчання в доволі великій кількості шкіл, багато з них надзвичайно популярні, я впевнена, що ви знаєте їх. І отже, після свого навчання безпосереднього я розробила свій авторський курс для того, щоб, як на мене, він був максимально глибокий і зміг дати максимум інструментів, взагалі розуміння, як підходити до астрології, як аналізувати карти, як синтезувати всю інформацію, як з великої купи різнопланової інформації все ж таки робити правильні якісь остаточні висновки. Отже, я викладаю астрологію вже майже п'ять років, і цей курс – це не єдиний курс в моїй школі, я автор різних курсів і майстер-класів. І це насправді також дуже важливо, тому що школа не обмежується лише одним курсом, базовим курсом занурення в астрологію. Є ще окремий курс про астрологію, це вже для астрологів-професіоналів, для того, щоб отримати додаткові знання, особливо в прогностиці, в прогнозуванні. Є окремий курс по накшатрам, окремий курс по аналізу особистого життя, великий курс по дробним картам, по переїздам, нерухомості, по дітям в натальній карті, як прогнозувати їх народження, як визначати їх стать, кількість дітей і так далі. Також велика кількість майстер-класів і різних інтенсивів на різні теми, не буду перераховувати. Я випустила вже більше ста студентів, десять потоків базового курсу за плечима, і цей курс, який стартує тридцять першого травня, це вже одинадцятий потік. Також я займаюся із індивідуальними учнями. Якщо вас цікавить такий формат, будь ласка, напишіть мені в будь-якій соцмережі, я відповім вам. Отже, друзі, запрошую вас на свій авторський курс «Занурення в астрологію». тридцять першого травня ми стартуємо, ми відправляємось в надзвичайно цікаву, насичену подорож, яка, я впевнена, змінить не тільки ваш світогляд, вона змінить вас і дуже багато а, всього, що вас оточує. Отже, друзі, ще раз залишаю форму для реєстрації на безкоштовну лекцію. Якщо ви впевнені, що ви хочете йти і досліджувати джйотиш разом зі мною, будь ласка, напишіть на імейл, який я також залишу внизу, для того, щоб записатися, і у відповідь я вишлю всі деталі цього курсу. Отже, чекаю на вас. Джйотиш чекає, це надзвичайно корисно, надзвичайно е, цікаво. Отже, давайте пройдемо цей шлях разом. До побачення.